Добрий, добрий день чи добрий вечір, друзі. Тільки сіла записувати відео, як виключили світло. Тому всі, хто в мене чекає, очікує свою чергу відео, не ображайтеся, що довго, тому що немає можливості, дуже довго немає електроенергії і, звісно, немає е, інтернет-зв'язку. Отже, Качкарівка, Бериславський район, Херсонська область. Запитує людина. От, дивіться, давайте подивимося до кінця січня. Сьогодні двадцять друге січня. двадцять друге січня. Як до кінця січня буде почувати себе село? Ну, я би так сказала. Дивіться, з одної сторони, наші, да, хлопчики там щось прояснюють якусь ситуацію. Прояснення ситуації, це, скоріш за все, десь, десь було розмінування, да? Тобто, або буде розмінування, ще що. Але у вас є обстріли, є прильоти, які говорять про те, що ви будете сидіти також. Притом обстріли м- е- десь в городи ось є, прилітає, а є прилітає е, те, що ви не будете бачити. То, то по якимсь, ну не знаю, об'єкти інфраструктури, я би так сказала. От. Зруйновано буде щось традиційно, щось буде наполовину зруйновано. Тобто воно буде не все. От, і ще що. Там, якщо у вас є, я не знаю, там або багатоповерхівки є, да, там, чи ну, двохповерхівка, або є, де багато скупчення будинків, тобто приватний сектор, не, не, ну, неофіційний, скажімо, да, неофіційні будівлі. От. Е, мож, питання школа, чи садик, чи якась така організація, може там, до речі, ще є якась чи поліція, чи що, туди може бути при, прилетіти. Є прильот. Тобто руйнування ще є, тому будьте уважні. І ще що, і є якась працююча, якась, якась працююча, ну, організація є, туди прилетить, от, люди то встигнуть сховатися, але є наводчик, і ця наводчик жінка. Там, до речі, там, де прилетить, да, там працюють, працюючі підприємства, там жінок багато працює.
Дуже буде велике, я задала питання, хто наведе, буде руйнування, будуть на цю організацію, да? І я хочу сказати, і буде, буде ця людина має відношення до цієї організації, ну, або мала відношення, або колись працювало воно. От. Непогані гроші мало. О, і хочу сказати, і, ну, буде, буде, буде велика руйнація цього, ну, чи підприємства, чи закладу, поняли? Тобто. І це чоловік, який дуже гострий на висловлювання, дуже такий, знаєте, і який не дуже задоволений тим, що прийшли З С У. Так, давайте подивимося Качкарівку на лютий. Що ж там в лютому? Може, вже перестануть вас обстрілювати, може, вже вгаманяться. Там може бути не тільки обстріл, там може бути ще і вибух вибухівки, тобто якась, як ото міномети чи замініроване щось залишилось. Дивіться, у лютому ще дуже велика небезпека є. І ця небезпека там, де люди витрачають гроші на випивку або на воду, або на жидкость. Що це таке? Прям буде сильно, сильно, будуть, будуть обстріл і будуть поранені. Ще що, як це може проігратися? Бензозаправка, тобто жидкость, люди витрачають гроші, великі гроші. Це не тільки бухло, це там, де люди витрачають гроші на будь-яку ну, рідину, от тако скажу вам. Далі, далі, ще лютий у вас є руйнування. Притом руйнування, чи це поліція, чи це якась там адміністрація, сільська рада, щось те, що має владу, те, що має контроль, воно буде, буде туди прильоти. На кладовище прилетить. І будете очікувати акуратно, там школа, садик, щось таке. Ну, тобто якесь підприємство. Це не обов'язково, ну, якась церква, там, де люди вірять, там, де люди вірять. Це іноді буває ще. Ну, в основному це відноситься все-таки до учбових закладів. Ось такий прогноз, шановна Качкарівка. Як тільки з'явиться світло, я вам його загружу, от, і ви його побачите. <clears throat> А поки що ось так. Ще у вас два місяці точно. На март я не дивилася, але ще у вас... Чому? Тому що змінюється ситуація, ви ж знаєте, що все змінюється. От, ви вже ж в мене розумні, ви ж все розумієте, понімаєте. Тому, друзі, тримайтесь, пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.